Валентина Іванівна на зустріч з монополістом завітала вперше. Стан здоров'я не дозволяє. Та говорить, боротися самотужки вже не може. Розповідає, все сплачувала вчасно, та борг все ж з'явився.
Контролер могла прийти и сказать: вот у вас недоплата или это, выставляют сумму 500, 554 гривны. В мае месяце я звонила, говорю: деточка, что у меня там? Она говорит: у вас переплата, не переживайте. И вот вам переплата. За что вы берете деньги?
Таких, як жінка, чимало. Разом зі звичайними абонентами сидять і представники малих підприємств. Скаржаться на те, що їх примушують платити за електроенергію наперед за 2 місяці, а у випадку несплати одразу відключають як боржників. А змінити нічого не можуть, адже ЛЕО – монополіст.
Эти предприятия, ну, загнаны в угол и не могут выбирать поставщика, потому что, во-первых, у них предоплата на 2-3 месяца вперед, на полтора месяца вперед. То есть и лимитирование. Лимитирование такое при том, что они заказывают на 10 тысяч, если они потребляют, они обязаны оплатить около 15-20. Если они даже не берут эту электрическую энергию, то эта предоплата остается в облэнерго.
Відповідь ЛЕО на претензії стандартна: наведіть конкретні факти, будемо розбиратись. Тарифи теж не вони вигадували, а декого з незадоволених просто застаріли документи.
Если бы это были махинации со стороны ЛЭО, а ЛЭО строго контролируемая организация со стороны государства, у ряда предприятий устарели документы на право собственности, то есть эти все документы нужно обновлять. Снова же законодательно договора не соответствуют.
Утім, перший крок до порозуміння зроблено. В частині питань енергетики пообіцяли розібратись. Решта невдоволених обіцяють продовжити протистояння. Олексій Фалін, Сергій Петрухнов, Дмитро Шестухін. Події.